Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні мій особистий фаворит — закуска під назвою Білочка. Приготуємо та подамо її не в стандартному форматі, в форматі чарочки із багета. Є декілька варіантів приготування цієї страви, але я зупинився на найпростішому та найсмачнішому варіанті. Особисто це фаворит нашої родини. Жодного свята без неї ми не проводимо. Це вже як деякий ритуал в моїй родині. Хочу поділитися з вами цим смачним рецептом. Вам смачного перегляду, підписуємося на канал, ставимо лайк, а ми до справи. Розглянемо основні наші інгредієнти. Це багет. Багет вибираємо пряміший та не дуже товстий. Ви зрозумієте в процесі відео, для чого він нам буде потрібно. Ми зробимо з нього чарочки. І в цих чарочках ми будемо подавати нашу закусочку. Закуски нам потрібні основні інгредієнти. Це чесничок обов'язково, плавлений сирок, чим жирніший, чим смачніший. Також майонез. Майонез раджу тут брати теж, чим жирніше, тим буде смачніше, як кажуть. Так, а ми розпочнемо із приготування наших чарочок із багета. Наш перший етап буде підготування наших багетних чарочок. І так, як ви бачите, я вже підготував дека, доску, ніж. Ніж краще брати пилочку, так буде вам зручніше. І так, що починаємо. Трошки відсуну. Беремо багет, умовно собі розміщаємо наші чарочки. Ну, у мене є така чарочка шот, вона нам теж буде потрібна. Якщо її немає, можна використати будь-який інший предмет для цього, ви зрозумієте. І так, я собі буду робити, ну, як ви бачите, таку на півпальця розмітку. Попку ми відрізаємо, відкладаємо. Вона нам не потрібна. І приблизно нарізаємо такими бочоночками. Під лінійку робити не треба, у вас і так все вийде. Як ви бачите, ми нарізали вже весь багет. Ми отримали такі циліндри. Із цих циліндрів ми будемо робити їстівну чарочку.
За допомогою ножа, пальця та смікалки ми беремо, ставимо наш циліндр, робимо проріз. Прорізаємо не до кінця. Нам потрібно, щоб залишилося, як кажуть, дно, як в чарці, куди ми будемо накладати нашу намазку. Прорізали, беремо пальчиком і це все діло вдавлюємо туди всередину. Не переживайте, якщо десь навіть трошки прорізалось, ми ж не будемо туди наливати рідину, у нас буде готова чарочка. Все. Трошки пом'яли, прим'яли. Зараз я вам покажу. І у нас виходить така готова чарочка, як ви бачите, да? І так повторюємо з кожним нашим циліндром. Як ви бачите, я вже всі чарочки підготував. Зараз ми їх відправляємо в розігріту духовку. Наше головне завдання – це їх підсушити та трішки підрумянити. Температурний режим вибираєте самі, бо у кожного духовка працює по-різному. А тим часом, поки наші чарочки підсушуються в духовці, ми не втрачаємо час. Беремо наш плавлений сирок, беремо почищений чесничок і зручну тару та тертку і натираємо його сюди. Беремо калібр поменше. Натерли сир, на цій самій тертці натираємо чесник. Після того, як ми натерли наш сир та чесничок, ми додаємо нотку солі, зовсім трошки, і додаємо наш майонез. Бачите, маленька пачечка, зараз вам скажу, сто п'ятдесят грам на п'ять пачечок. Буде якраз ідеальна пропорція. Беремо ложку і це все діло вимішуємо. Гарнесенько вимішуємо. Ми все це діло гарно вимішали, і у нас така вийшла сирна чеснокова майонезна маса. Дуже смачнюша. І поки ми це все робили, в нашій духовці вже підготувалися чарочки. Я їх зараз достаю і будемо продовжувати. І так, як ви бачите, я достав наші чарочки. Вони вже підсохли, легенько підрумянилися. Тако, якщо брати, то вони вже хрустять.
В деко їх залишаємо на дві-три хвилинки, щоб вони вистигли і вся влага, яка ще не вийшла, вона в цей час довипаровується. Підготовуємо посуду тим часом і будемо намазувати нашу намазку. Беремо чайну ложку і починаємо накладати нашу намазочку в кожну чарочку. І ще хочу вам зауважити, що в такому форматі можна буде приготувати не тільки цю страву, а все, що вам прийде на думку або ви сфантазуєте, можна буде подавати в такому форматі. Здивуєте своїх близьких. Наша закусочка готова в форматі чарочки. Ось, бачите, і ще збігав на грядочку, врізав пару перин цибулі зимовки, бо ще кріп тільки почав вилазити, і ще його не треба турбувати, як так скажем. Як ви бачите, дуже оригінально, дуже прикольно, дуже смачно. І ще раз повторюся, що в такому форматі можна зробити і салати, і все, що вам спаде на думку. Фантазуємо обов'язково в кулінарії, це ключ до успіху. Помилки будуть, це нічого страшного, вас приведе до якісного результату. Що ще хочу побажати? Смачного настрою, мирного неба. До зустрічі! Далі буде!